Зараз у нас проводиться розминка, тобто він починається з розминки, щоб розігріти учасників, підготувати до запливу. Сьогодні проводиться третій відкритий міський фестиваль «В здоровому тілі здоровий дух» з зимового плавання. Рятувальники нам допомагають вирізати ополонку, довжина її десять метрів. Ще по програмі хочу сказати, що жінки пливуть десять метрів, чоловіки пливуть двадцять метрів. Так, і, звичайно, дистанція долається на час.
Я не перше плаваю в такій воді взимку, так що мені дуже приємні відчуття після цього плавання. Не холодно. Ну як, відносно. Перший раз пливу на час, то я не знаю, які там будуть результати. Головне – участь.
Дуже добре. Приймаю участь вже третій раз. Це просто неймовірні змагання. Я отримую заряд бадьорості і енергії. Раджу всім спробувати, адже в тому році я був другий, зайняв друге місце. Ну, тут є професійний плавець, <laughs> якому, я надіюсь, знов програю. От, але надіюсь, що в трійку призерів я попаду. Супер!
Супер, можете спробувати, не пожалкуєте. Я плаваю вже двадцять років, дванадцять з лишком мій час, але це не важливо. Головне силу духу показати і волю до перемоги, а результат то вже таке, як вийде.